Давай подивимося, що тобі принесе цей тиждень з двадцять восьмого липня по третє серпня, так? Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю», та давай дивитися, в чому ти знаходишся зараз, так? В яких емоціях. Знаєш, такі невиправдані очікування, розчарування. Ти зараз, знаєш, в помірних таких, скажімо так, енергіях. От, ти нікуди не біжиш і якось не намагаєшся, знаєш, так, якось щось робити, десь проявлятися, але тебе дуже сильно щось розчарувало. Ти емоційно щось не приймаєш. І, знаєш, твої якісь очікування, вони взагалі не реалізувалися. Ти зараз себе відчуваєш самодостатньою особистістю, яка ні від кого не залежить, і людиною, яка готова йти на якісь нові етапи, на якісь нові дороги, так? Так, давай подивимося, яким цей тиждень буде для тебе. Тиждень може принести достатньо багато емоцій, підняти багато емоцій. На цьому тижні ти можеш мати дуже цікаві зустрічі, обговорення. І в цих зустрічах і обговореннях тобі важливо бути чесною з собою, з оточуючими, слідкувати за тими емоціями, які піднімаються, слідкувати за тими пропозиціями, які тобі будуть пропонувати, тому що всі ці речі можуть дати тобі новий шанс, так? Дати тобі якусь нову перспективу. І необхідно бути дуже-дуже уважною у прийнятті а, загалом рішень. Чому я так говорю? Тому що а, всі моменти, які на цьому тижні будуть приходити, можуть принести для тебе неочікувану зміну планів. Це така, знаєш, трансформація, коли для тебе неочікувано все руйнується, все те, що ти планувала, все те, до чого йшла, чого хотіла, може піти зовсім, зовсім по-іншому. І це відбуватиметься тільки для того, щоб ти могла оновитися, вийти на новий рівень і, знаєш, на новий шлях і гармонізувати себе, свій простір, так, спланувати те, чим ти хочеш займатися. Зараз мені показують, що тобі необхідно вийти із зони комфорту. Знаєш, іти назустріч своїм планам, своїм бажанням, так, бути відкритою до Всесвіту. Дивися, у відносинах. У відносинах ти можеш бути закритою, ти можеш брати на себе забагато зобов'язань і мати якісь непроявлені страхи. Але зверни увагу на те, що ти дуже харизматична і сильна особистість. Подивися в очі своїм страхам, розберися, чому ці страхи провокують тебе саме на такі емоції. Ти можеш ображатися, ображати інших, розгойдана таке може бути а, спілкування, і ти можеш дуже різко проявлятися.